Вітаю, діти, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами продовжимо досліджувати будову слова, а саме ми з вами будемо вчитися визначати закінчення в словах. А зараз прочитайте примовку і випишіть виділені слова. Мишка в нірку, в золоту комірку. Але дащо котик мишки не впіймає, бо проворну мишку не наздожене. Зверніть увагу на виділені слова. Які виділені слова ми з вами будемо виписувати? Мишка, мишки, мишку. На наступному рядочку, будь ласка, випишіть слова. А далі давайте проведемо з вами дослідження. Порівняй виписані слова. Поясни, що в них змінилося. У кожному слові змінилася остання буква. Обведи змінну частину рамочкою. Прям квадратиком потрібно обвести кожну останню букву в виписаних словах. Запам'ятай, ця частина слова називається закінчення. Прочитай правило про закінчення. Закінчення – це змінна частина слова. Змінна – це означає, що вона змінюється. Щоб знайти закінчення, треба змінити слово. Закінчення позначають рамочкою. Наприклад, зверніть увагу, село, села. Яка буква тут змінилася? О, А. Це будуть у нас з вами закінчення. А обводяться закінчення отак от рамочкою, квадратиком. Звичайно, олівчиком. Ось так би ми з вами зробили в зошитах мишка, мишки, мишку. У нас з вами змінилося А, И, У. Вибачте, діти, у мене квадратик змістився. А ви обводите в рамочку А, И, У. А зараз переходимо до наступної вправи. Знову напишіть слово вправа. Прочитай текст. Випиши виділені слова. Познач у них закінчення. Читаємо текст від родзинки. Друзі прибули в місто Чернівці.
У місті вони побачили багато старовинних будинків. Вулиці і площі міста прикрашає безліч яскравих троянд. Гуляти містом було дуже приємно. Дивимося на виділені слова і виписуємо їх: місто, міста, містом. Давайте позначимо в них закінчення. Закінчення – це змінна частина слова. Яка буква, яка частина у нас з вами змінилася? О, А, Ом. Обвели рамочкою. О, А, Ом. А зараз прочитайте, що здивувало в Чернівцях Щебетунчика. Спишіть виділену частину тексту, змінивши слова, що в дужках. Познач закінчення в цих словах. Ось у нас з вами є повідомлення від Щебетунчика. Читаємо. Є в Чернівцях будинок, схожий на корабель. Існує легенда, що його побудував багатий торговець своєму братові. Брат був моряком і дуже сумував за море. Як ми змінимо з вами? Морем. Тому будинок спорудили подібно до корабель. До корабля. З високою башта, з високою баштою, баштою у вигляді щогли, відкритим майданчик, майданчиком на другому поверсі, схожим на палуба, на палубу. Отже, ми з вами зараз повинні списати частинку, яка виділена білим кольором, і розкриваючи дужки, змінивши слова, що в дужках. І у словах, які ми з вами змінили в дужках, позначити закінчення. Так, виписуємо. Ми позначимо з вами закінчення у словах морем, корабля, баштою, майданчиком, палубу. Згадуємо, щоб визначити закінчення, потрібно змінити слово. Ось дивимося. Морем, А було у нас з вами море. Яка частинка змінилася? М. Отже, це закінчення М. Обводимо рамочкою. Далі. Корабля. Кораблем. Змінуємо, змінилася у нас з вами буква Я. Позначили рамочкою. Баштою. Змінилася Ою. Позначили рамочкою. Майданчиком. Майданчик, майданчика, на майданчику. Ом. Позначили рамочкою. Палубу, палубі, палуб, палубе. Змінилася У. Позначили рамочкою закінчення У. Отже, сьогодні на уроці ви повинні запам'ятати, що таке закінчення. Закінчення – це зміна частина слова і позначається вона у слові рамочкою. Щоб визначити закінчення, потрібно змінити слово. На цьому наш урок з української мови завершено.